Ведмедиця ледь не роздерла на шматки грибника. Трагедія сталася цими вихідними. Неподалік від села Уторопи, що на Косівщині. Чоловік пробував відбиватися та кликав на допомогу. Утім, ніхто з тутешніх так і не відгукнувся.
Ніхто не йшов, бо думали, що перекликаються, що люди в грибах перекликаються так обикновенно. А зараз вже вчули пізніше, через годину, що вже швидка приїхала, що вже його забрали.
п'ятдесятип'ятирічний чоловік чудом залишився живий, кажуть медики. Бура переламала постраждалому кістки та здерла пів обличчя.
У хворого була відкушена ліва половина обличчя, верхня пазуха, <clears throat> ніс повністю відкушений, не було видно лівого ока, було видно ротову порожнину, порожнину, в якій був тільки язик. Вигляд цього потерпілого був такий, що просто страшний.
Частини тіла постраждалого наступного дня знайшли у лісі мисливці. Їх терміново передали до лікарні.
Знайшли ніс з верхньою губою і частина щоки. Знайшли зуби, п'ять зубей, знайшли скальп разом з волоссям десь приблизно десять на десять сантиметрів.
Косівчанин просто опинився не в тому місці і не в той час, кажуть мисливці. У пошуках грибів забрів у ліс, де хижаки ховали свою здобич – забитого оленя.
Грибник йшов звідти тією стежкою. От і ви бачите останки оленя, якого задер медвідь. І десь вони там вище на цій стежці здибалися.
Нині тутешні ліси прочісують єгері, аби відігнати хижака у глиб лісу, подалі від людських помешкань.
От ми бачимо слід швидше всього медведиці, от приблизно дивіться, приблизно він двадцять на двадцять. Вчора цих слідів не було.
Фахівці радять людям поки утриматися від походів до лісу, аби раптом не натрапити на звіра. Хижаки останнім часом стали агресивними до людей.
Перше, це збільшилась кількість медведів. Друге, ну, все-таки от грибний сезон такий різкий такий, він гриби масово пішли у нас і дуже багато народу в лісі. От. Ну, пояснити цю агресію я от, як фахівець не, не можу.
Випадки, коли ведмеді нападають на людей, на Прикарпатті вже не поодинокі. Це був уже третій напад звіра. Два попередніх трапилися у Верховинському районі.